Очень портится вид, и когда хочешь куда-то присесть, то из-за этих палаток ты даже не видишь всей красоты этого парка и еще чего-нибудь. Они делают город похожим на рынок.
Вони ще не з'явились на туристичних магнітиках, але легко можуть побороти за звання київської візитівки. Особливі прикмети цих столичних атрибутів паразитують біля метро, дорожніх розв'язок та у парках. Зазвичай швидко розмножуються та створюють сміттєві навали навколо. А ще легко позбавляють киян можливості насолодитись прогулянками містом.
Администрация сделала здесь заборчик, посадила кусты. Но если прошло пару месяцев, больше не прошло. Натыкали. Посчитайте, пройдите, пожалуйста, снимите, сколько в этом ряду питейных заведений.
Із цього ряду комунальники забрали два кіоски. На вулиці Семашка вони стояли без жодного дозвільного документа.
З напису видно, що один торгував пивом, а другий нічим ще не торгував, він був нововстановлений під час мораторію. Документи ніхто нам не пред'явив, тому ми їх демонтували.
Вася, поворачивай право! Опа, поворот сюда, Вася! Це звична зброя проти бездозвільних кіосків. У надважкій вазі стріла, що візьме на себе 20 тонн, та платформа, що прямуватиме на штрафмайданчик. Ця техніка роками звільняє місто від загарбників. Чергова здобич на проспекті Перемоги.
Було вручено припис, наклеєно на споруду, ніхто нічого не з'явився. Щопонеділка в Святошинському районі працює демонтажна бригада. Ми підготовляємо кіоски, які на демонтаж, попереджуємо власника, звільняємо його від товару.
За офіційною статистикою, у столиці більш як 11 тисяч кіосків. Узаконити свій бізнес, а отже, подати документи для сплати пайової участі і отримати легальне місце для розташування споруди вирішили близько 6 тисяч. Решту ж комунальники мають демонтувати. Анастасія Соха, Андрій Гегеля, телеканал Київ.